Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! Вітаю і усіх, хто мріє завоювати сцену, запрошую на лекторій «Художнє читання». Художнє читання – це естрадний жанр, це мистецтво прочитати найнудніший текст так, щоби слухачі зацікавились і попросили ще. Як прочитати, наприклад, параграф із фізики і викликати в людей захоплення? Якщо зараз для вас це складно, не переймайтесь. Вам допоможуть уроки художнього читання. Вчитися правильно вимовляти слова, чітко артикулювати кожен звук вам допоможуть артикуляційна гімнастика та скоромовки. Тож ваші слухачі не матимуть прочищати вуха, щоби зрозуміти, яке слово ви вимовляєте – кит чи кіт. Художнє читання – це мистецтво, відтворення думок, почуттів, настроїв, переживань, якими насичений твір. І головне для читця – донести їх до слухача, донести головну думку твору. Тому необхідно вдумливо прочитати текст, щоб визначити його інтонацію, логічні паузи, логічні наголоси. У кожному поетичному рядочку є головне змістове слово, і голосом треба на ньому зробити логічний наголос. Наприклад, у рядку «На порозі щедра осінь» головне змістове слово «осінь». На цьому слові і робимо логічний наголос.
Читати перед слухачами голосно, але не занадто, щоб не злякати тих, хто, можливо, заснув. Криком ви не покажете свою майстерність. Щоб прикувати увагу глядача, існують інші засоби. Читати треба не поспішаючи, не заковтуючи кінцеві слова і склади, рівномірно набираючи повітря під час пауз. Не забувайте і про позамовні засоби. Це ваша поза на сцені, яку ви займаєте відповідно до змісту твору. Це міміка, жести. Якщо ви відтворюєте на сцені якісь сумні події, безумовно, ваше обличчя повинно виражати сум. А радісні емоції супроводжуйте посмішкою. Очі у читця не для того, щоб їх відводити вбік або свердлити ними стелю. Очі – це дзеркало душі, і направляйте їх на людей. Дивлячись в очі людям, ви встановлюєте з ними контакт, що дуже важливо. Жести, ними можна вдало підкреслити вами сказане. Якщо ви ще не освоїли техніку жестів, краще їх не використовуйте, бо просто махання руками буде вам в мінус. Важливо дотримуватись сценічної культури. Не забувайте і про ваш зовнішній вигляд. Все це складові вашого успіху. Цим ви завоюєте прихильність, симпатію і бурхливі оплески глядачів. Ось так, крок за кроком, до вершин мистецтва. Успіхів вам!